Добрий день, малята! Прийшла пора турбот праці на городі, в садку, у квітнику. У садку люди прибирають у дерев сухе гілля, обкопують дерева або саджають нові, білять їх стовбури. Гуде робота у садах. Треба всюди дати лад, щоб був квітучим гарний сад. Для краси саджають квіти, щоб тішило барвисте цвітіння. А на городі навесні також настає напружена пора. Місце, де саджають овочі, називається город. Спочатку скопують землю, щоб вона була пухка. А тоді її рівняють граблями. Тоді саджають овочі або розсадою, або насіння сіють. І дітки теж можуть допомагати дорослим. Треба землю підпушити, всю розсаду посадити, потім щедро поливати, бур'яни всі посапати. Буде гарний урожай, бо дуже щедрий рідний край. А тепер, малята, давайте з вами ще раз згадаємо. Місце, де саджають фруктові дерева, називається сад. Місце, де саджають овочі, називається город. А місце, де саджають квіти, називається квітник. І для того, щоб посадити дерево або посадити овочі, квіти, беруть такі інструменти. Лопата для скопування землі, сапа. Її беруть, щоб підпушити землю або прополоти бур'ян. Граблі для того, щоб зібрати суху траву або щоб зробити рівненькою городину.
І, звичайно, беруть з собою відро або лійку з водою, щоб полити те, що посадили. Навесні дуже багато роботи і в саду, щоб були здорові деревця та було багато фрукти. На городині для того, щоб був щедрий врожай овочів. І у квітнику, щоб на радість всім завжди була барвиста краса. До зустрічі, малята!